Йоу-йоу! На связі знову реп-група 50 копійок цент. Оце, друзі, знаєте, що я подумав? Це так такий блатний, коротше, так круто виглядаю. Та й до мене цей один, в мене ж у селі льотчик є, каже, підходить, каже: "Хлопче, а ти що, в льотних військах?" Я кажу: "Чого ти так подумав?" Каже: "Ти в цих таких навушниках, каже, як я літав, каже, льотчиком був, та я в таких наушниках теж був, в очках, наушниках таким блатним був, у нас такі блатні тільки льотчики були, а ти що, льотчик?" Я кажу: "Ні, я тільки зальотчик". Він каже: "О, то наш ти це начепив? Всі думають, що ти льотчик, каже, що ти цей, вообще крутий, а ти якийсь цей, простий собі хлопак". Та й каже: "На що вони тобі такі ці наушники?" Каже: "Дай мені їх". Я кажу: "О, це ти гарно придумав, ти знаєш, скільки ці маршали стоять, каже, що тобі не снилось, каже, дорожче, ніж твоя хата". Він каже: "Та я льотчик, в мене самольот є, в мене хати нема, в мене самольот, каже. І там наушники такі були, і вже десь нема. Каже, це ти не ти їх вкрав?" Я кажу: "Що, зовсім